Так, доброго ранку. Я вже знаю, що в мене вчора вийшло з цією штукою, тому що вчора її вночі вже пробували, <laughs> дуже було цікаво. І вийшла з неї дуже, ой, смакота, звісно. Значить, воно таке ніжненьке. Ніжненьке, кремове. О. Із прожилками цих пряничків оцих ось внизу. Коротше, внизу, всерединки. Оба. Все. І дуже, до речі, ніжне воно. Воно не тверде.
Ма, твій тортик бомба.
Да?
Да.
Сподобався?
В роті розтікається.
Так. Сказав Івасик записати цей рецепт <laughs> і нікому не розказувати. Дивіться, такий він ніжний. Да, Вань?
Дуже.
Класно. Да. І головне, що корисний, і головне, що з натуральних продуктів. Ну, це взагалі бомба. Так, коротше, привіт. <laughs> Оце так ми попрокидалися ще. Ще не попрокидалися, повставали просто. Але вже, як бачите, пробуємо цю смакоту. Ну, класна штука. Я намішала все підряд, <laughs> та і все. Але класно вийшло. Так, сьогодні вже на дворі там і сніг розстав, то, може, вийдемо, зараз поприбираємо трішки та вийдемо на двір з деревами знову розбиратися. Щось поріжемо, напевно, я так думаю. Сережка ремонтує машину. В общем, будемо щось робити. Зараз перекушу, поп'ю кави і будемо йти в путь. Так, прийшла полити свій вазончик. В общем, я не знаю, як він називається, типу якийсь цикламент, щось таке. В общем, я не знаю. Це мені хлопці подарували на 8 березня. Але справа в тому, що я не знаю, як з ним справлятися. По тій причині, що, значить, він у мене стояв там в кімнаті. Увечері такий вже гарний, прям, ну зараз покажу. Ось він. Увечером він попіднімав оці листочки, такий прям наче аж підріс і все. Я наливаю, прочитала ще, що треба отакого його наче не заливати, то я сюди наливаю воду. Правильно чи ні, я не знаю.
Ну, коротше кажучи, а потім зранку такий гарний, такі квіточки, там все. А потім зранку я встаю, а ці квіточки, типу, так упали. Ну, там жарко в кімнаті. То я його поставила, типу, сюди до нас у спальню, тому що я собі подумала, що в нас тут не дуже жарко. Але не знаю, але ось щось. Ось. Може, я його неправильно поливаю, теж не знаю. Але ось і випустило щось. Коротше, <laughs> як хтось знає, як з ним справлятися і що робити, будь ласка, скажіть, бо я не знаю. Я з ним вожуся, ношуся і все рівно не знаю, що з ним робити. Хоча він мені дуже подобається. Ну, гарно, він так прям як таке кольорове п'ятнишко в цю пасмурну погодку. Гарно він виглядає. Тільки як мені його врятувати, і як мені його зберігати йому це життя, порекомендуйте, якщо хтось знає. Ще один. <laughs> Оце такі ходять. А тоді я кажу, чого в мене все бистренько закінчується.
Бомба.
Да?
Бомба, ракета, петарда.
Подобається?
Класнюче.
Ой, ох, ці хлопці. Це взагалі, ну от, я не знаю. Це взагалі, це кожен день тільки оці книжки, от якось їх дуже-дуже тяжко ставити просто на місце, я так розумію. Зараз поприбираю все. А це ці два зошита. Це, коротше кажучи, він один зошит, той, яким користувався, типа загубив. Ну, там підозра є, що його хтось, типу, взяв випадково, а просто не захотів, ну, типа, признатися. І просто його підкинули, тому що там, де його потім знайшли, коли я вже замовила другий оцей зошит, дуже тяжко його було замовити, тому що такі зошити тільки в комплекті. Це вже друга частина, і вони тільки в комплекті, і їх, ну, складно було знайти. Я вже навіть думала, що буду роздруковувати щось. Оце я його тоді і почала вчити не губити <laughs> книжки. Ой. І така розтіряшка. Це ж треба порозписуватися тут. О. Приблизно як Ванька учиться. А, це лютий. Ого.
Прекрасно, гарно, розумничок. А тоді ну, є ще й отакі. О, оце його любиме. Оце любиме взагалі завжди. Оце такий надпис у нас у щоденнику є. Бо він розтяпинську. Та, напевно, його не було. Угу. Угу. На математиці. О, їв на уроці. Ну, звичайно, що їв на уроці наш Івасик може. Угу. Веде бесіду з Дариною на уроці, не реагує на зауваження. Може, може. Ну, та й таке. Угу. Табличка. Так, все, пішла далі прибирати. Ой, хоч небо, звичайно, що і похмуре, але на дворі геть тепло, геть гарно. Прям дуже гарно. Вийдемо зараз, повимиваємо та й вийдемо. Да, Булька? Тобі класно на дворі. Так, хто там в попередньому відео бачив? Ну, коротше, попередні хвилини сьогоднішнього дня. Прибирання в нас цілий день. Я там і тюль навіть перу, щоб, ну, повісити, коротше. І все. Ну і от до Вані прийшов його друг. Вони погралися щось там декілька годин. Результат на лицо.
Декілька. І з 5 годин до 8.
Угу. Да, результат на лицо, пожалуйста.
Так. І тепер що у нас тут? Ну це він вже по-бистрому, поки я вмикнула, то це він вже по-бистрому почав прибирати. Так. Далі.
Просто ігра лежить.
Це що це воно таке?
Це ігра лежить, я її пособираю.
Так, далі. Далі. Що я там казала за книжки сьогодні? Що мені надоїло їх складати? Ну, от приблизно так. Завжди і є. Зараз Івасик у нас поприбирає оце все.
Це що ми гарно поприбирали.
А, це ви вже поприбирали?
Да.
А, от воно що, то це вже прибрано.
Да.
Угу, ясно, понятно. Знаєте, що я вам скажу? Ось цей сир, що я брала, я думаю, що він буде дуже класно поєднуватися із сьомгою. Серйозно, він такий, ну, прикольний. І за смаком, от він мені навіть схожий десь, ну, за смаком на Філадельфію. І я навіть думаю, що воно зараз розмажеться. Ну, десь, як би там воно странно не звучало, <laughs> десь між моцарелою і Філадельфією. <laughs> Ну, якось дивно звучить, але десь приблизно так. Да, і він розмазується. Угу. Зараз спробуємо це поєднання. Так, а сьогодні я готувала просто рис. У мене дуже сильно, ми дуже сильно любимо цей рис. Значить, ой Боже, я обов'язково його, значить, варю, в принципі, в мультиварці, але потім я його кладу на сковорідку і протушую із овочами. Ну, типу, тут в мене кукурузка є, перець червоний десь є, <laughs> морквочка. І обов'язково я додаю завжди куркуму. От якраз саме оце таке поєднання в мене хлопці дуже сильно люблять, і я дуже сильно люблю. Зараз Івасикові дам повечеряти і піду вішати тюль. Да, прикольно. Серйозно прикольно. Ну, я ж кажу, просто в нього такий дивний смак. Ну як, в гарному розумінні цього слова, дуже таке він класний. Десь між якимись різними видами сирів. А, класно поєднується з цією рибою, класно. Угу. Да. Зайчик, котик! Іди! Так, погодую.
Правда?
Ну, поєднується тобі?
А тут що, сир був?
Та я серйозно кажи.
Дуже вкусно.
І мені дуже сподобалося. Ну все, зайчику, котику, смачного тобі.
Спасибо.
Яєчко дать?
А я?
Да?
Да.
Тримай. Прям розібране. Все. От тепер точно смачного. Так, а завершується наш день знову чаєм. Напарюю липкою. Знову лісова малина. Тільки вже додавалося у нас антифлюкіц. Коротше кажучи, все-таки десь Івасик заболів уже серйозніше. Он вже насморк. Зараз ось поки те запарюється, то я йому цю лісову малинку зроблю ще. Просто щоб попив. Та й таке. Тільки я не можу зрозуміти, де він міг захворіти, звісно. Ну, якщо подумати про те, що вчора на футболі там десь, може, якийсь там вірус, наче підчепив, так ще наче зарані, щоб він появив себе. Ну, коротше, таке. Ну, а що ж, да?
Ні, це щось не те.
Та-да, ну таке.